Що відбувається, а ви не знаєте. Вихід з якогось обмана, зв'язано з грошима. Вихід. Порада вам від карт звернутися до чоловіка, де обоюдно ви договоритесь, як це все рішити. На протязі місяця іде прорив вашої ситуація, іде уже прояснення. Хоча ви дуже тяжко переживаєте за свої плоди труда, це може бути і зарплата, і якась винагорода. Але ж, але ж, ні, тут все закінчиться обоюдно. Тобто не треба притягувати негатив до себе, проекцію ставити, тому що я дивлюся, перемога за вами сто процентів. Тут ще деяких чекає навчання або повишення по кар'єрі, де ви бачите, як кажуть, вже лев льва, будете ви вже керувати львом. Тобто сила, власть піде вам в руки. Но, але ж, але ж, все одно скажу одне, що це не так буде легко. А що ще чекає вас? Ну, що я казала, уход в знання. Рекомендується почати, як кажуть, займатися вже собою або війти в роботу, в учобу. Так, що тут ще показують? Сімейну пару, дітей. Тут вагітність деяких проігрується. І так, да, тут вагітність. Ви не знаєте, що ви вагітні? Таке може бути. Так, ще подивимося. В деяких проігрується ситуація, що йде подарок вам. Можливо, на день народження, в кого буде ось в цьому місяці день народження, але ж ви так, як кажуть, від короля не дуже хочете його приймати, тому що живете прошлим, вспоминаєте про прошле. Так, і давайте ще подивимося ще на цих картах. Чого ви ще не знаєте? Ну, довге время, що я казала, діла сердечні в когось розбите серце, або з треугольника виход, тут сто процентів. Тут вагітність іде у деяких проігрується. Чого ви не знаєте?
Дивіться, для людей з знаннями магічними. Тут іде, ви не знаєте, що у вас іде противоборство з якоюсь людиною, жінкою. За свої знання, в знаннях, соперничество. По магі... Це може бути як в магічному плані, так і по роботі, і по учобі, що у вас є суперниця старша вас. А що ви ще не знаєте? Ну, я б сказала, да, в неї вже закриті глаза, ви її, як кажуть, осліпили. Ну, тобто тут наказання пішло. Так, що ще ви не знаєте? Йде мені така інформація. Минуле. Хто або в розводі, що тут дається дітям, так би преподноситься чи вашим дітям, чи вашій дитині, а дари. Тобто, ну, якесь, чи то гроші, чи то плати людина. Ну, тут людина, і це минуле, бивший ваш. Але тут йдуть ще й прокляття. Прокляття. Чиї прокляття зараз? Женщини, від, від жінки. А, я поняла. Це показано те, що ви допомагаєте бившій, а жінка, вона продовжує. Бачите, за вашою спиною, ну, інтриги, маніпулювати дитиною, ну, ще й прокльони йдуть, да. І жінка ще й звертається до людини, бачите, щоб вас наказати. А якась на вас роз'ярена жінка, чи то бивша, знайте, веде ігру і магічить. Ну, вона маніпулює дітьми. Оце ви ще цього, можливо, не знаєте.